До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном 0800 301 200. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та Паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Президент України виступає за політико-дипломатичне врегулювання сирійського конфлікту. Новації в роботі паспортного сервісу. Від початку громадянської війни із Сирії втекли понад 2 мільйони біженців, половина із них діти. Такі дані оприлюднила Організація Об'єднаних Націй. Щодня за кордон виїжджають близько 5 тисяч сирійців. Частина із них шукає притулку і в Україні. Президент України Віктор Янукович у виступі на загальних дебатах 68-ї сесії Генеральної асамблеї ООН наголосив, що у спільних діях із розв'язання конфлікту в Сирії треба спиратися на гуманістичні цінності, зваженість, компетентність та взаємну відповідальність.
Немає виправдання кровопролиття та страждання цивільного населення, жінок і дітей, понад 1,5 мільйонів біженців і внутрішньо переміщених осіб, десятків тисяч громадян іноземних держав, які опинилися в зоні небезпеки.
Кількість дітей, які втекли з Сирії через збройний конфлікт, сягнула мільйона. Більшість із них молодші 11 років. Це майже половина усіх сирійських біженців, що знайшли прихисток у сусідній Туреччині, Лівані, Іраку, Йорданії та Єгипті. Такі дані наводить ООН. У міжнародній організації твердять, це найбільша світова криза з біженцями за останні 20 років.
Can really
Дійсно, можна говорити про величезний ризик виникнення проблеми втраченого покоління в Сирії. Ми не можемо гарантувати усім біженцям забезпечення їхніх потреб. Так само не можемо гарантувати повагу до їхньої гідності. Один із найбільших таборів для сирійських біженців Заатарі в Йорданії. Та міжнародні працівники опікуються більш ніж 40 тисячами дітей, які втратили домівки, друзів, а дехто й батьків.
تروح على
Я хочу повернутися жити до Сирії, в мирі повернутися до школи. Я хочу знову гратися з моїми друзями, як раніше. Я хочу, щоб у нашій країні було безпечно жити і щоб вона процвітала. Глава української держави підкреслив, настав час для формування якнайширшої платформи для переговорів у багатосторонньому форматі, аби знайти політичне рішення для відновлення миру і стабільності в Сирії.
Маємо зробити все від нас залежне, щоб гальмувати біль, якнайшвидше локалізувати та загоїти відкриту рану цього конфлікту. Україна протягнула руку допомоги сирійському населенню, надаючи допомогу через механізми ООН. Сьогодні ж закликаємо всю міжнародну спільноту долучитися до цієї гуманітарної місії.
Утікають із Сирії до Йорданії, Лівану, Іраку, Туреччини, Єгипту та України. Наша держава тривалий час мала досить тісні історичні зв'язки з Сирією, тож її громадяни просять притулку на наших теренах.
Багато сирійських громадян навчалися в Україні. Тому ми говоримо про те, що досить багато змішаних шлюбів. І зараз ті особи, які повертаються з Сирії, мають змогу <clears throat> отримати не тільки додаткову форму захисту, а вони повертаються сім'ями. Тобто у них дружини громадянки України, у них діти громадяни України, і вони мають ще багато шляхів для того, щоб легалізуватися в Україні. Тому ми говоримо про три категорії сирійців. Ті, що навчаються або працюють і мають посвідки на тимчасове проживання, ті, що приїхали у зв'язку з військовими подіями, але у складі сім'ї українців або діти українці, вони можуть отримати дозвіл на еміграцію, бути документовані посвідками на постійне проживання. І ми поговоримо про категорію осіб, які, власне, не мають ні тих, ні інших підстав для документування, але не можуть повернутися до країни громадянської належності, до Сирії, у зв'язку з тим, що там є військові дії, і звертаються за захистом в Україні.
Воєнні дії в Сирії спонукають місцеве населення втікати за кордон. Багато біженців намагаються дістатися до Європи через єгипетську та турецькі території Середземним морем, а дехто через Україну. За останні тижні лише на Закарпатті затримали 20 сирійців за спроби незаконно перетнути державний кордон. Однак є серед них і ті, хто офіційно мешкає в Україні, а в Європу втікає, користуючись масовим відтоком сирійців на захід.
Цією ситуацією, яка склалась в Сирії, нами затримувалися на ділянці загону громадяни, які вже певний період проживають на території України. Зокрема, нами було затримано трьох громадян, які проживають вже 5-6 років в місті Одеса, які вже на даний час отримали навіть посвідки на тимчасове перебування в Україні.
19-річний сирієць Мустафа прибув в Україну легально через Туреччину, жив в Одесі. Каже, прямував до Швеції, до рідного брата. Його з товаришами затримали за 3 кілометри до словацького кордону.
Just
Нас тут чекала людина із Сирії, він повинен був машиною відвезти до кордону. За переправку просив з мене 3,5 тисячі доларів.
Горе-перевізнику загрожує від 5 до 8 років ув'язнення, а з нелегалами розбиратиметься міграційна служба. Більшість уже виявили бажання отримати статус біженця та залишитися в Україні. Паспортний сервіс розробив та втілює у роботу нове програмне забезпечення для більш комфортного та швидкого обслуговування громадян. Про це та інші напрями роботи йшлося на виїзній нараді підприємства. Підбити підсумки діяльності регіональних філій, обговорити проблеми та перспективи розвитку підприємства на Луганщину з'їхалися фахівці з усієї України.
Мы попробуем разобраться, каким образом лучше построить работу, как предоставить максимально качественный сервис для граждан. С одной стороны, обеспечить для граждан современное обслуживание. С другой стороны, мы должны поднимать статус миграционной службы и статус нашего государства в глазах граждан.
Місцем проведення наради Луганськ обрали не випадково. Саме тутешні фахівці розробили і впровадили в життя унікальне програмне забезпечення. Воно дозволяє прискорити не лише заповнення усіх необхідних паперів, а й виготовлення самих документів для виїзду за кордон.
Потому что именно здесь есть определенные достижения, и в определенном плане работа здесь построена лучше всего. Я хотел бы, чтобы директора моих филиалов также увидели, как все здесь устроено.
Завдяки нововведенню буде заощаджено час як співробітникам міграційної служби, так і самим відвідувачам.
Мы одно дело делаем. Мы оказываем непосредственно миграционная служба административные услуги гражданам по направлениям. Вы, наверное, то государственное предприятие, которое непосредственно, единственное оказывает нам помощь.
Адже одне з основних завдань підприємства – забезпечити громадянам комфорт і зручність в отриманні послуг. Нині програма проходить тестування і буде поступово запроваджуватися на території всієї держави.
Мне очень приятно, когда совершенно чужие люди, они говорят, что да, это сервис другого уровня, сервис, с которым они не сталкивались. Государственное предприятие «Документ» имеет достаточно большие планы по поводу открытия центров. Мы будем открывать не только в областных центрах, но также и в других крупных городах Украины.
Також керівник підприємства окреслив новації, що чекають громадян України у паспортному сервісі найближчим часом.
Некоторые регионы уже предоставляют услуги по апостилю документов от Министерства образования, от МИДа и от Минюста. Помимо этого, мы планируем изучить вопросы трудовой миграции, потому что достаточно большое количество граждан Украины выезжают за границу и, скажем, трудоустраиваются там. Ну и также есть ряд других инновационных продуктов. Мы планируем сотрудничество с юридическими компаниями, с туристическими компаниями, с компаниями, которые привлекли иностранные инвестиции, там работают иностранные менеджеры. Поэтому спектр задач достаточно широкий.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт або проїзний документ вашій дитині? Звертайтесь до Центру обслуговування громадян державного підприємства "Документ" на бульварі Шевченка, 27 у Києві. Паспортний сервіс — це найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами. Чекаємо вас на бульварі Шевченка, 27.